Триває вісімсот вісімдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцять першого липня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот сімдесят вісім тисяч сто двадцять військових, вісім тисяч триста дев'яносто танків, шістнадцять тисяч сто шістдесят одну бойову броньовану машину, шістнадцять тисяч вісімдесят шість артилерійських систем, одну тисячу сто тридцять одну реактивну систему вогню, дев'ятсот сім засобів П П О, триста шістдесят три літаки, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять одну тисячу сімсот тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі шістсот дев'яносто сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.